У мене особисте життя не складалося ніяк. Квартиру мала, колекцію вазонів мала, добру зарплату мала, а от чоловіка та дітей – ні. Як би ви знали, як я цього хотіла, як я мріяла про родину, але просто не жили біля мене довго чоловіки, а бігали як не до кращих подружок, то до тих, хто говорив, що при надії. А я дітей чомусь не могла мати, бодай для себе, навіть над цим працювала дуже старанно. І отак мені вже було 55 років, мене цінували в колективі, але додому я йшла сама, хіба що до своїх квітів. Спочатку це було просто бажання мати щось яскраве в хаті, тоді це був різдвяник. А далі прикупила ще вазон, далі подарували, далі попросила купити замість подарунка, і тепер у мене не квартира, а зимовий сад. Все цвіте і зеленіє та радує мене. Проте ця краса потребує специфічного догляду і ніяких домашніх тварин, адже ті можуть не лише перевернути рослинку, але й її погризти. Тому у мене лише вазони і я. І ось в той час, коли у мене в душі цвів спокій, а в квартирі всі барви орхідей, я й познайомилася з Михайлом, сусідом з іншого під'їзду. Вже мені сусідка розказала, що він на старості переїхав в місто, бо вже не мав сили вести господарку, а пожити хоч на старості по-людськи хотілося. Дружина його все за село та за село говорила, казала, що в місті не може бути, бо не переносить шуму машин. А тепер її не стало, то він і вернувся сюди. Діти вже одружені і мають власні родини, а ця квартира так і пустувала. І отак і повелося, що вже Михайло мене під вікнами чекає з роботи та весь час щось піджартовує та сумки нести допомагає. Не щулася я, як вже в моїй квартирі ходить кремезний чоловік, а я навколо нього кручуся та їсти виварюю, та одяг прасую. Поки ми отак один до одного притиралися, то я не помічала, аби Михайло якось негативно ставився до квітів, навпаки, навіть дарував на перших порах. «Ого, та в тебе якісь джунглі», – казав він, коли вперше прийшов до мене в квартиру. Я тільки заусміхалася і подумала, що то така шана моїй працьовитості, бо біля квітів треба так само добре попрацювати. Але з кожним днем Михайло почав говорити, що квітів надто багато, що й кроку ступити нема де. Ти дивися, в тебе крок туди, крок сюди, і вже хата скінчилася. Я й поворухнутися боюся, щоб щось не розбилося. Невже тобі мало зелені на вулиці? Михайле, кажу я, то все дуже дорогі вазони, як по вартості, так і по пам'яті та даті. Ось цей мені на 40 років подарували, а ось цей я купила на Юлину тисячу. Я довго ще розказувала, але далі зрозуміла, що він мене не слухає.
Отут би диван поставити та телевізор великий купити, а то ми ходимо вузьким коридорчиком з кухні в спальню, і то там теж є квіти. Поки він бурчав, я його не дуже слухала, але якось я прийшла додому і в хаті посвітліло. Я не зауважила, чи то сонце, чи то що, пішла готувати їсти, а потім заходжу в зал, а квітів нема. Замість квітів стоїть диван і телевізор. Я не знаю, чи я кричала, чи що, але заходить в квартиру щасливий Михайло, але, бачачи мою реакцію, почав дратуватися. Я сюрприз тобі зробив, подивися, скільки тут місця стало багато. Є місце і в вікно глянути, п'ючи чай, і на погоду подивитися, а не продиратися крізь вазони. Де ти їх дів? Та нікуди не дів. Переніс до себе в квартиру. Ти знаєш, скільки їх в тебе, я мало спину не зірвав. А диван? Хлопці помогли перенести з моєї квартири і телевізор. Я сіла і не знала, що маю розробити. З одного боку, Михайло непоганий чоловік, мені з ним добре, але з другого боку, то ж мої квіти, мої діточки малесенькі, хто дав йому право без мене їх кудись переносити? Пишись, підтримай українськомовний контент.